Біжимо на соляні ванни.
Файно, на повітря.
Хтось дихає папіросами, хтось буде дихати повітрям.
Очищати організм, імунітет.
Так. Йдемо.
Так що будемо бачити, як там буде.
Так. Досі добираємося метром. <laughs> Вже метром добралися, зараз йдемо шукати, де знаходиться автобус. І будемо їхати автобусом.
Я вже відчуваю, як я буду дихати тим повітрям. Надихати.
Не думаю, що ті всі люди так само їдуть на термальні води. До речі, то було засновано у 79-му році. Тут, якщо ще вам захотілося в туалет, то можна безкоштовно скористатися. Ой, я вже давно не був на цій зупинці Вілановська.
Так.
Дуже давно тут такі новобудови вже побудували. Ой, район Вілановська називається. Новочесний.
Дивись, як її побудували. Тут не було
Та, тут того не було, але оця парковка тут так і залишилася.
парку і яч.
Друзі, ось метро. Треба перейти через такий ось парк, малесенький парковочка. Тут є така автобусна зупиночка. І автобусом 250. Автобусом 251. Ой, пам'ятаю, ми в цьому районі жили і добиралися на роботу в центр. Мама мія, я саме не люблю жити по таких віддалених спальних районах. І, звісно, тут ще треба знайти нумерацію автобуса, де тут на зупинці пише, бачите номер, який автобус. Бо ж так сонце світить, що то просто капець. Олександр тут уже читає історію того
130.
шредовіска. Шредовіска мультикульті.
Дякую.
Сказав водій, що він тут зупиняється. На цій платформі. 251.
Ну,
Зараз. А о, бачиш, тут нумерація є, які автобуси їдуть. 164, 217, 251.
от є так.
Є?
Є.
А так як сьогодні неділя, то вони дуже часто не їздять.
О, вже поїхав. 14:08 буде. І...
Парк Здройовий. Нам треба до парку Здройового. Стільки зупинок їхати до Домініканська, Чоколадова.
Вафлова, Константин, Борова, Колодьова, Мірковська, Мірко, Школь,
Мамма мія. То нам треба метро Вілановська, оце все проїхати і до парк Здройова.
Здроєва. Ого, 42 хвилини, є що їхати.
Нічого так. Ну, а ти сказав 20 хвилин, швидко. 20 хвилин хіба перенестися, трансформуватись.
Олександр тут йде дихати повітрячком. Але так гарно, слухайте, зупиночки понумеровані, що не треба вам бігати по зупинках, тільки бачите, ага, вам треба, наприклад, 251. Ну і ми стоїмо на платформі 251. О, Олександр веде відеозв'язок. Як до автобуса ще дуже довго, 20 хвилин чекати, то Mincu Lincu проголодався, треба вже зараз бананчик з'їсти.
А як? 20 хвилин, бляха, ну скільки часу чекати?
Ну, так нічого, що сьогодні неділя.
Так, а в мене нема, до речі, готівки, щоб платити.
О, все.
Вже нема за кого. А картою?
Я думаю, картою теж можна. Дивись, тут навіть можна з'їсти кебаб.
Так, зараз хіба.
Ми йдемо за людьми. Приїхали дуже довго, 45 хвилин їхали. Всі йдуть туди, і ми йдемо теж туди. У парк. Подихать. Друзі, тут така інформація вже: парк Здройовий, Тежня з тими такими розплискуючими водами. Називається Хенріка Сенкевича.
Центрум терапії.
Нарządu Ruchu Biały Dom. А тут дуже великий парк.
Тут дуже гарно.
Дуже великий парк. Величезний. Константин Єзьорна.
Казино. Палац.
Все дуже прибрано, тут всюди інформація. Інформація туристична. Ось тут Information Tourism.
Навіть вони подушки залишали в кінці. І парк.
Ну, як завжди, всюди ресторани, кафешки. Саша собі строїв ресторан на вулиці.
Угу.
Топче мандаринку. Зараз будемо шукати вхід у ті отдихи.
Я писало прямо.
Інформація, куди тут храниться, Кшем'янець. Ми йдемо там, де йдуть багато людей.
До України 490 кілометрів пише.
Так?
<laughs> З того місця.
Йдемо дихати тим, але дуже сиро. Аж так холодно стало. Хотілося до туалети публічної, теж інформація.
Людей багато. І ми тут ідемо такі вже скоційожені.
Дуже холодно.
Ну, дуже стало холодно.
Цікаво, о, блін, ми вже тут.
А ми вже. А, тут різноманітні. А, чуєш, вода вже. Вода, вода, вода. Багато пенсіонерів, дуже багато. Всі пішли лікуватись. Ага. Пані каже, що там було наразі безкоштовно. Де було безкоштовно?
Не знаю.
О. Бачиш там, але ти чуєш, там вже ось, подивіться, звідти вода тече такими ручейками.
Я нічого не чую, це щось. Там люди сидять.
А, бачиш, там сидять вже люди. Тому. А то ціна, цінник, білет нормальний.
Okresie zimowym 14. Текст.
Musi pan tutaj, tu jest ten, tym asfaltem takim w lewo i
А то
Угу.
zaraz za tymi goframi tam jest, to jest taki brązowy długi budynek, tam są toalety.
Добре, добре.
то йди. Ось скільки коштує 26 злот.
Заплачу.
То ще дешевше.
І за двох.
По 13 злотих.
Ой, я вже чую.
Ой, стяки. <laughs> А, тут так цікаво, так. Подивіться. Йдемо дихати, вдихати повітрячком. Ой, я вже чую ті мінерали.
Taka do nagrywania podróży, rewelacja.
Розпилюються. Ой.
To nie jest kamera sportowa taka stricte, to jest bardziej kamera taka do nagrywania.
Але таке солоне. Вже відчувається, треба рот закрити. Тут люди сидять і насолоджуються цими такими подихами розпилюючими. А, то ще насморк може бути. Добре дихати. А людей дуже багато. Всі посідали, тут таке загороджено така. Ну, 13 злотих, 130 гривень.
Прискає. Так, друзі, поїхали до таких ось термальних вод у Варшаві. Кому буде цікаво, невдовзі вийде відео на каналі, як доїхати з Варшави сюди до цих термальних вод. Вхід коштує 13 злотих. Можете сидіти і тут дихати, висвіжувати легені. Зівсюди таке от повітря таке розпилюється.
Chyba zamówić reklamy tego telefonu, bo chyba nie radzą sobie
Де там все?
А там щось не пирскає.
Не персе.
Ну що, Олександре, вдихай повітря, а то ти вже в Варшаві.
Я вдихаю, мене вже ніс болить, і дивіться, можна скористатися лайфхаком, звісно, посидіти рядом лавочками з іншої сторони, і буде не ten самий ефект, звісно, але той саме повітря желіза, і тут, крім желіза, ще пахне сіллю і йодом, якщо чесно.
Йдемо подивимось навколо, як то все виглядає. Тут наставили лавочки такі. Ти, до речі, мусиш сюди свою маму привезти, так як у неї вона хвора, не кашля.
Вона хвора бронхітом, то щось кашляє.
<laughs>
Ну, кашляє це.
Подивіться, як тече вода. Ну це сіль, бачиш? А цікаво, куди вона стікає.
Не знаю. Цікаво.
Ну, я вам скажу, за ось таке 13 злотих то недорого. А ми переглядали, то помилилися, я думав, що щось 45, але то 45 до музею вхід.
Ага. Ну, ви, звісно, тут.
Та, а ти знаєш, а мене починають легені якось так.
Та?
Отак от якось так. Знаєш?
Та?
Ну, може через то.
Молодець. Подействувало на тебе. Ось тут різні властивості воно пише.
А, тут навіть є соляні.
Можна купатися навіть, ви бачите? Солені ванни приймати, як то działa, як то вітаміни.
Ага, сода, вапно, магнез.
Басейни лікувальні. 8-10 забігів по 15 минут. Чи в соляній ванні.
Ага. А тут як то działa? Ого, як то працює? Obiekt tężni w całości znajduje się na wolnym powietrzu. Drewniana konstrukcja tężni rusztowania wypełnione wiązkami terniny ma 6 metrów wysokości oraz łączną długość 140 metrów. Centralnym punktem budowli są dwa grzybki. Inhalatory znajdują się wewnątrz zamkniętego konstruktora z sześć Salona pochodząca z własnego pobliżu.
Вот. Солянка є вода лікувальна. 7,5% знаjdується в ній мінерали, такі як йод, бром, вапно, oraz магній і oraz. Коротше, для шкіри добре, мікроелементів в організмі чоловіка. Соляна допомагає відбудовувати регенерації слизової, гортані. Я так поняв.
Ага, глотки. Тут можна глотку освіжати.
<clears throat> Ще лічення również досконала метода валки з нервами.
Це якраз тобі.
Технічно дієтична
Це якраз тобі тут добре на тебе впливає.
з алергенами. Ідемо все. Ми мусимо йти всередину лікувати наші алергени.
А тут ще такі басейни є, дивись.
<laughs>
Басен і яцузі соланкове.
Ну, в Україні теж є такі аналоги. Такі басейни, до речі.
Люди тут уже зібралися знову. Йдемо всередину. То найбільша дія,
Ми йдемо дихати.
коли ти є всередині. Ну, всюди. А вже китайці кашляють, а де в них таке? Так.
Чуєш?
А всередині ось воно як виглядає. От люди собі сидять і відпочивають. А тут треба довго сидіти. Цікаво, як тут можна довго висидіти і цим всім вдихати.
Треба годину часу бути.
Годину часу, каже Саша, треба бути. Ну, вистояти ти не вистоїш, тут треба трішки посидіти, але це теж впливає тут на це все.
Ну, це. Тому що ті каплюки, то все якось діє.
Ой, ну що ти вже себе?
Я куртку висихаю куртку.
А тут гарно на цій стороні.
Люди, треба вдягати куртку, що таку, щоб вода стікала, полазила ці каплі, вони йдуть реально на одяг.
Водовідпорно.
<laughs> Водоотпорно. І це все мокре. І ще солене до того.
Та солене, ну.
Солена вода.
Таке, як іржа, ні?
Ні, іржа, я не думаю, що іржа, можливо, іржа, тут є желізна якась конструкція всередині, але це все дерево. І все воно розпилюється. Бачиш, ми тут сидимо, і воно розпилюється сюди. Бачиш? От, оце повітря йде сюди.
Так. Навіть видно, якщо вам цей камера передає, як то все повітря розпилюється. Ну, я вам хочу сказати, що з центру як доїхати? Можна доїхати різноманітним транспортом, навіть поїздом можна доїхати СКМ-кою, але від метром їхати до метро Вілановська. Там треба трішки перейти на автобусну зупинку 251 і 251 їхати безпосередньо сюди. Але деякий автобус не доїжджає дві зупинки до цього, то можна пересідати на 710.
Так.
У мене вже всі губи солені.
Угу. Все тіло.
Буду сидіти і насолоджуватися.
Ну, я такі.
А то цікаво, скільки коштує там ще оті ванни такі соляні?
Не знаю, треба спитатися, що когось цікавить.
Катарик, катарик. А якби взяв пляшку і тут набрав би води?
І що би було? Звичайно, вода, бачу, каналізацію стікає, видно, та вода. Ті випари.
Це було створено в 1969 році.
Ого. Ну і добре.
Представляєш?
Придумали таку технологію.
Мінерали такі ось.
І воно розпилює і.
І це знаходиться одне таке.
Ну, я думаю, що це ще так зроблено, знаєш, щоб та пара, оця ось соляна, що утворюється, вона між тими стінками так сильно, як ти тут знаходишся всередині.
А, тобто блокада така.
Блокада, і ти весь час сидиш в цій парі, от ми зараз сидимо, і видно ця пара весь час, вона йде на тебе.
А там ще з іншої сторони воно, але бач, з іншої сторони то не працює.
Не працює.
Ота штучка, яка виприскує.
Що мало людей.
Може, через те, що мало людей, бо там то.
Але, по-перше, нема тої штучки насадки, яка там є.
Ну, можливо, вони не вмикають.
Ой, там на сонці, головне сонце гріє, а не дощ падає.
А літом як сюди файно приїжджати?
Угу. От і зараз я от, в мене на вусах такий запах не йоду, ну щось таке лічебне так видає.
<laughs> Лічебна аптека.
Не можу пригадати той запах.